2 вересня у місті Київ відкрилась четверта всеукраїнська та міжнародна бієнале «Море акварелі». На виставці представлені художні роботи акварелистів, зокрема про історичне минуле українських міст та селищ. Подія проходитиме у виставкових залах Центрального будинку художника на вулиці Січових Стрільців до 12 вересня, окрім вівторка з 12 до 18 години. До створення виставки долучились Національна спілка художників, а також Академія мистецтв України.
В цій виставці беруть участь художники з-за кордону. Це підкреслює іще раз, що наша культура, наше мистецтво, воно виходить далеко за межі нашої країни. Ми можемо і зобов'язані показувати найкращі здобутки нашого мистецтва всьому світу.
Одні з перших заявок на бієнале були від німців та італійців. Загалом участь взяли митці з 32 країн. Зараз ведуться переговори на рівні Національної спілки художників України, аби показати цю виставку в усьому світі. Експозиція матиме продовження в Одесі та акварельних музеях країн Європи і не тільки.
Ним міг би цим мистецтвом гордитися Лондон, Париж, Берлін і будь-яке велике місто світу, і навіть за океаном, тому що це справжнє мистецтво. У ньому живе монументалізм.
Автори кажуть, ця виставка говорить душею українського народу про нашу любов при будь-яких тяжких обставинах, особливо в мистецтві. І це справді так.
Казали класики, що якщо культурі не приділяти увагу під час війни, тоді нема чого й війну вигравати. І це дуже важлива підтримка і для бійців фронту, і от з допомогою наших друзів, молодої команди з «Мрії вільних людей», вони активно доносять цю інформацію на фронт, і виявляється, там хлопцям на фронті дуже важливо знати, що країна старається жити повноцінним життям і що вони недаром там сидять в тих окопах, мерзнуть, воюють, втрачають своє життя.
Культура та мистецтво під час війни є оплотом світла, надії та сили і одночасно зброєю. Отже, нею ми не тільки зберігаємо українську культуру, але й можемо поширювати у світі. Маємо. Це було, є і буде завжди актуальним, що до 24 лютого, що опісля нашої перемоги. Тетяна Борисова, Роман Трофимович. Мрія вільних людей.